Зараз я вам розкажу, як ефективно використовувати карточку товару. Заходимо в додаток, обираємо товар, натискаємо на нього. І почнемо зверху вниз. Тут ми бачимо стрілочку, завдяки якій ви можете пересилати цей товар. Наприклад, посилання буде відправлено у месенджер до вашого товариша, партнера та будь-кого. Поруч зі стрілочкою є вподобайка, яка зберігає цей товар в бажане. Її можна використовувати для того, щоб знайти цей товар швидко. Нижче ми бачимо відсоток забору цього товару з пошти. Тобто, як часто людина подивилась на пошті на цей товар і забрала його. Трохи нижче ми можемо побачити зберегти фото і зберегти відео. Натискаючи відповідно, ми зберігаємо медіафайли у свій телефон. Скролимо вниз і бачимо назву товару. Збоку від неї є можливість скопіювати і зручно вставити цю назву, наприклад, у магазин в інстаграмі. Нижче йде код, тобто артикул. Це номер, завдяки якому ми шукаємо товар в додатку. Далі бачимо, що там є таблиця розмірів. Натискаємо на неї і дивимось відповідність між розміром і сантиметрами, наприклад, сантиметрами устілки. Повертаємось і бачимо ціну для дроперів. Ціна для дроперів – це та ціна, до якої вам треба додати свій заробіток. Наприклад, ціна для дроперів тисячу гривень, ви продали за півтори тисячі, різницю п'ятсот гривень ви заробили. Спускаємось вниз і бачимо, що продаючи один і той самий товар багато разів, дроп ціна для вас буде знижуватись і вам буде вигідніше його продавати. Зауважу, що це означає продати не за один раз, а за увесь час працювання вашого аккаунту. Нижче ми бачимо рекомендована ціна. Це та ціна, за якою Buy Me рекомендує вам продавати цей товар. Але ви можете продавати і дорожче, і дешевше. А ось далі в нас іде ціна оптова. Тобто це та ціна, яку ви отримаєте, якщо ви купите одразу багато. І, звичайно, там ціна ще приємніша. Скролимо ще нижче і бачимо розмірну сітку. Це актуальна на даний момент розмірна сітка. Далі в нас іде основна кнопка «Додати в кошик». І трохи нижче неї йде кнопка «Зв'язатись з менеджером». Натискаємо на неї і бачимо. Наприклад, вам треба обміняти товар, повернути товар, або є якісь проблеми з транзакцією, або навіть вам потрібні додаткові фото, які вас запитав ваш покупець. Чи може якісь нюанси з відправленням чи виплатами. Також ми завжди очікуємо на комерційні пропозиції. Далі нижче по карточці товару в нас іде опис товару та можливість скопіювати його. Чи ще краще згенерувати опис завдяки штучному інтелекту. А якщо ви не знайшли потрібний вам розмір, або хотілося б в такому ж кольорі, але трохи інші, в самому низу є альтернативні товари. Це все. Користуйтесь, будьте ефективними, а якщо у вас з'являться якісь питання, ви завжди можете нам написати.